Як член Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки я хотіла б довести і шановним громадянам України, і присутнім в залі народним депутатам, що лише на цей рік не вистачає фінансування виключно Міністерству оборони сотні мільярдів. І замість того, щоб ці 40 мільярдів з державного бюджету, які так важко збирає держава під час війни, і спрямувати їх на забезпечення наших Збройних Сил України, ми винаходимо якісь інші причини, інші статті видатків, які фінансуємо. І питання не в тому, що їх не потрібно фінансувати, як то Укрзалізниця чи то харчування учнів початкових шкіл. Потрібно, але потрібно це вносити з іншими назвами, потрібно ці статті видатків відповідним чином оформлювати і головне, потрібно не порушувати Регламент Верховної Ради під час розгляду фінансів і спрямування їх.